Сьогодні ми е- спільно з Кременчуцькою районною військовою адміністрацією проводимо зустріч з представниками агробізнесу Кременчуцького району.
Сьогодні ми зібрали для того, щоб обговорити не просто якісь там питання, а обговорити можливості. І дуже важливо, що ми будемо сьогодні говорити не про теорію, а й про реальні кейси людей, які вже на практиці це реалізовували, які залучали фінансування і запускали ці, і запускали ці успішні проекти на своїх підприємствах. От, тому сьогодні ми будемо говорити про міжнародні гранти, як ефективно користуватися державною підтримкою, виходити на нові ринки і розвивати власну справу навіть у непростих умовах військового часу.
Ми такі зустрічі проводимо також в онлайн форматі кожної п'ятниці з бізнесом і анонсуємо зустрічі, на яких ви можете долучитися за посиланнями, які у нас знаходяться на сайті обласної військової адміністрації. Отже, ближче до, до теми, як завдяки як сьогодні ми які зібралися, ви, я думаю, вже багато чули з дві тисячі двадцять третього року, що в державі програма, працює програма «Зроблено в Україні». Це така масштабна програма Міністерства економіки України, яка передбачає ряд інструментів, які допомагають бізнесу розвиватися. Це інструменти грантової підтримки, це інструменти компенсації за придбані товари та обладнання. Я сьогодні хотів би вам більше розповісти саме про програми компенсації за придбане обладнання. Адже кожен агровиробник в своїй діяльності, він стикається з таким питанням щодо придбання техніки, обладнання, яке йому потрібно для здійснення, да, дякую, здійснення своєї діяльності. Відповідно, Міністерством економіки розроблена програма, яка з однієї сторони стимулює і підтримує саме виробників продукції, тобто техніки обладнання, це як і комунальної техніки, так і сільськогосподарської техніки. Коли ви, як агровиробник, хочете придбати обладнання, ви заходите на сайт Міністерства економіки і загружаєте цей реєстр обладнання, який підлягає компенсації. Цей реєстр, він Має більше тисячі одиниць продукції. Значить, як він виглядає? Це ви бачите, по-перше, виробника продукції, який виробляє, його реєстраційні дані, адресу, де він зареєстрований, вид діяльності. І саме важливо, ви бачите найменування продукції, яку він продає, яку він виробляє і яка е, знаходиться в реєстрі для компенсації. Також ви бачите вартість продукції, скільки коштує це обладнання. Ну, наприклад, той же самий там маніпулятор.
Поділіться, чи більше аграріїв почали подаватися на гранти, наприклад, у двадцять п'ятому році?
А у дві тисячі двадцять п'ятому році було скорочено через те, що програма USAID Agro пішла з ринку України, проте для українських аграріїв відкрилася програма Mercy Corps, яка підтримує в Полтавську область в тому числі. Це гранти до сімдесяти п'яти тисяч доларів США. І в нас багато хто із жінок-фермерок вже виграли ці гранти, там було на підтримку жінок-фермерок, так і агро, агропереробні підприємства.
Які напрями агробізнесу були найактивнішими?
Це, звичайно, вирощування зернових, тому що ми всі розуміємо, що переважають в Полтавській області це вирощування зернових, олійних та бобових культур. А наступні гранти – це також переробка молочної та м'ясної продукції. І третій напрямок – це овочівництво і переробка овочів і фруктів в соки.
Які можливості для фермерів відкриваються в цьому році вже?
А в цьому році наразі відкрита програма від програми Агро, яка раніше була USAID Agro. Це буде великий грант до сорока одного мільйона гривень. А, та, наступна програма, яка відкрита, це знову ж таки Mercy Corps, а також гранти від жіночих організацій, від Червоного Хреста, а, і також гранти «Сміливі» від Астарта.
Бабич Ірина, голова фермерського господарства «Колосок», Білицька громада. Приймали участь неодноразово в грантових програмах для розвитку свого аграрного підприємства. Зокрема, за рахунок часткового інвестування грантових програм ми створили тепличний комплекс і перейшли із вирощування зернових і технічних культур на вирощування овочів закритого ґрунту. Тобто грантові програми працюють, ними потрібно користуватися, і це чудовий ресурс для того, щоб залучити додаткові кошти для розвитку свого підприємства.
Хто вам надавав ці гранти, якщо це не комерційна таємниця, в якої сумі?
І держав... Ні, державних не було, міжнародні, це були внутрішні від Астарти Київ. Також з міжнародних це був грант від Mercy Corps. Ми за рахунок цього придбали техніку для обробітку наших, нашого ґрунта. І також СІДС три нуль приймала участь і отримали розсадник для вирощування розсади.
Які плани у вас на цей рік?
Чи плануєте ще брати гранти?
Р- е, Масштабу, масштабуємось ми кожного року. Ми за рахунок і своїх реінвестованих коштів, і за рахунок кредитів, і за рахунок участі в різних е, грантових програмах. Ми постійно розширюємо е, свій не тільки асортимент, а й площі під закритими культурами, так як зараз Полтавщина після того, як, ем, на жаль, відбулися військові події і е, руйнування Каховської ГЕС, е, наш південь, на жаль, не може зараз вирощувати в такій кількості овочі, особливо ранні ягоди, як до цього вирощував, то Полтавщина має всі е, шанси і ресурси взяти на себе е, за- зобов'язання по закриттю цього сектору овочівництва. Тому є далі куди рухатися, бачимо перспективи в цьому і далі рухаємося.
Мене звати Лілія Матвійчук, я є дружиною загиблого героя України і, власне, як член родини загиблого військового беру участь теж у грантах і працюю теж з ветеранами, де ми допомагаємо громадської організації Центр освіти дорослих Полтавщини у Полтаві теж їм подаватися на гранти і відкривати власні справи.
Ну, які вже є перспективи, які вже є результати вашої роботи? Кому допомогли?
За себе відразу скажу, що я працюю в агросекторі. Мій чоловік прагнув займатися одноосібним обробітком землі, але, на жаль, ми були в процесі забрання землі в агрохолдингу. Після його загибелі я постала перед тим, що мені робити: спробувати самостійно обробляти землю чи назад повертатися і віддавати її комусь в оренду. Я вирішила спробувати, бо для мене це питання принципу і честі. І ось уже кілька років, як я одноосібно обробляю землю і була учасницею гранту від Українського ветеранського фонду. Наразі якраз я в процесі його реалізації підходжу до другого етапу. За перший етап мені вдалося завдяки Українському ветеранському фонду закупити трактор. В наступному етапі планую закупівлю культиватора і плуга для обробітку землі. Ну і, власне, розвивати цю сферу, допомагати теж ветеранам у своїй громаді за рахунок надання цієї техніки в оренду за знижкою, також працевлаштовувати людей, які належать до категорії ветеранської спільноти. Якщо говорити про мою роботу в плані допомоги іншим ветеранам і участі в грантових заявках, то це, перш за все, гранти в рамках проєкту, в якому я працюю, а саме за підтримки ді ві ві International в Україні та Федерального міністерства закордонних справ Німеччини, це до десяти тисяч євро на розвиток власних справ. Серед відкритих бізнесів і переможців у нас і ветеранські кав'ярні, і дитячі простори, і студії краси, і зоопростори, бо це Ну, е, зараз скажу, дев'ять плюс сім – це шістнадцять грантових заявок переможців серед е, ветеранської спільноти лише від нашої громадської організації в гранті ді ві ві. Але окрім того, ми теж допомагаємо і у державних грантах від центру зайнятості е, ветеранам і членам їх родин подавати заявки, навчаємо підприємництву, е, маємо освітній курс е, за цим напрямом. Е, Також різні інші Мерсі Корпс, е, жіноче підприємництво, Червоний Хрест, е, центри зайнятості, різні різні гранти, з якими до нас звертаються.